Сьогодні хочу розповісти про те, як я роблю ось такі дрібниці. Такої дрібниці є повний майстер-клас на моєму каналі. Хто захоче самостійно, будь ласка, повний майстер-клас, причому є два розміри клітинки: 10 мм та 15 мм. Друге, також дрібниці. Бачите, такі собі дрібниці додаються сюди. Ви собі уявляєте, так? І по краю, ось так, по краєчку, фіксатор, який придумаєте, найкраще буде резиночка. І потім у результаті виходить ось така дрібниця. Вам вона подобається? Правда, ввечері при світлі не блищить. Долучайтесь, підписуйтесь, напишіть мені, чи вам вона подобається.